Гуцули у світі, майстерно вирізьблена скульптура і знимка на згадку. Купив білет і розпочинаю мандрівку до Гедзьо парку легенд, де живуть гобіти, ельфи, чарівники. Щоб відчути себе на деякий час героєм легенд, зустрічає вартовий. Опа! Точно маю магічну задатки, бо техніка дала збій, значить, я особливий відвідувач. Навіть вартовий захотів зробити фото зі мною. Сів відпочити, розглядаюсь, з чого почати. Бачу, треба дрова підвести до ватри. Підкинув кілька у вогонь. Нема господаря. Піднявся східцями вгору, щоб краще все побачити. О, цікава гойдалка-колесо. Спробую погойдатись. Трошки незручно, але цікаво. І головне, бачу величезну панораму, на якій сам Гедзьо Бурбель з казковими персонажами: Жабокрил, Папуга Лемонт та Грибміт. Знайомлюся з напрямками руху, та мене зацікавив гобіт. Хочу зав'язати дружбу. Вдалося! Навіть фото зробив, ще й свого капелюха дарує і стає моїм підписником.
Бачиш, що
Укладаю парі. Якщо переможу, то відвідаю всіх жителів містечка і навіть у самого Гедзьо Бурбеля побуваю вдома. Я переміг! Розпочинаю мандрівку. Круте дзеркало для всіх мешканців.
Будиночок і господарка Чейче.
Я зрозумів, що господар Чейче любить екзотику. Я таких тварин не бачив. Таке враження, що це не пір'я у них, а якась шерсть.
Диви, позує гарно. Ага.
Співає, як звичайний півень.
Йду до його сусіда. По дорозі заглядаю в поштову скриньку. Наші гривні! Дивина та й годі. Дивно, у Фурделя в домівці кукурудза, і цибуля, і мішок з качанами. Є ще зручне сидіння з соломи. Значить, ельф Фурдель, як наш фермер, вирощує кукурудзу для своєї господарки, а цибулю на продаж. Молодець!
Трішки відпочину в фурдаку. Господарка Фурделя, морські свинки.
Що ж у цього сусіда?
Заходимо у Харамбор.
Певно, купив у Фурделя кукурудзу і цибулю. О, тут не вікно, а якийсь вітраж. Горіх, горох, соя, фасоля різних сортів, чечевиця. Та він справжній бобовий магнат.
О, цікавенько.
І господарське крісло доволі зручне. Вид за вікном заворожує, лежу і насолоджуюсь. Харамбор запропонував скуштувати його фірмовий напій.
Оце я напився.
Вирушаю далі.
Що у нас тут?
О, тут люблять солодощі. І зараз посмакую.
Тут живуть кентаври. Заходимо.
Ага, немає нікого вдома. Постояв та йду до сусіда навпроти.
Їхні сусіди Хруми. Заходимо.
Цікаво, як вони живуть. Ого, як то цього багато і сучасно. Я в захваті. У Хрумів, напевно, багато своїх маленьких гобітів. Або вони власники дитячого садочка, як у нас. Оце дивина. Тут приємно відпочити, хоча й доволі шумно.
Картинка Гаррі Поттера.
Книжку я читав. Ну, то справжній рай для любителів пригод, екстриму. Експериментів, дослідів, крутий інвентар.
Знайомтесь, сучасний Гаррі Поттер.
Біля будинку Гаррі Поттера живуть лемонти.
Крутий будинок, оригінальний вазон. За легендою, Гедзьо капнув еліксиру на листя, і воно перетворилось на зелених папуг лемонтів, які додавали барв у його життя. Папуги лемонти товаришують з дикобразами.
Заходимо в Хобіт паб. Подивимося, чим вони харчуються.
Тут магічні напої, еліксири на різні смаки, настоянки. Тепленько тут, крутий апарат для напоїв, відбірне зерно для настоянок, фірмова парасоля для прогулянки в дощову погоду. Тут раді відвідувачам. Не ризикуй щось пити, шукає запасний вихід і бігом на повітря. Краса, сонечко, річечка з сюрпризом.
Чудове містечко гобітів. Тут треба кинути монетку і загадати бажання. Може, ваше збудеться.
Дорослий одяг маленьких розмірів. Кумедно. Кожен господар має свій прапор. Трішки розваги. Як
Яка година?
І як вам? Я вжився в роль. Йдемо в гості до справжнього мага. Скринька подарунків. Ага, нема. Забули покласти.
Виходимо?
Оце магія. А ще красиві лаволампи. Приємна несподіванка та крута локація.
Чарівний тунель бажань. Ходімо.
Загадую бажання, щоб швидше настав мир, щоб всі були здорові та щасливі. Все це обов'язково здійсниться. Жителі містечка справжні майстри, бо зуміли мене здивувати. Краса! І як вам?
У гості запросити.
Мені розповідали місцеві гобіти, що Борф'єй моряк ще той, вміє відпочивати і працювати. Знає все про водну стихію. Неперевершений рибалка. Колекціонери можуть позавидувати. І як вам ото що? Крута колекція мушель. Криниця тільки у нього і чарівна. Вода з'являється у ній за його вказівкою, а риби, очевидно, нею забезпечує всіх жителів містечка.
Ходімо.
Дозволив приміряти плаща.
Тут живе Дарміл. Ходімо.
Дарміл – справжній гобіт-грибник. У нього ціла лабораторія, колби, склянки, пробірки з різними доповнювачами для грибних настоянок.
Ну, в нього чудова оселя.
Є готові для продажу.
Капелюха має файного і кептарика, бо він справжній гобіт-грибник, ще чарівник. А це місцевий такий собі центр дозвілля. Підклав дров, погрівся, розглядає магічні рослини, трішки зіграв роль Гаррі Поттера, досліджував старовинні рукописи. Розглядав картини, знайомився з фондом бібліотеки. Треба прочитати «Щастя в боротьбі». Крута книга! І просто релаксую.
Тут же Гедзьо, ходімо.
Гедзьо радо запросив у свій кабінет, дозволив посидіти у робочому кріслі, розглянути офіційні документи, карти, рукописи, зробив екскурсію будинком і запросив за стіл на сімейний обід. Я вибрав столові прибори зі срібла, налив собі ельфійського напою та посмакував екологічно чистою їжею, пограв їхні чудернацькі шахи. Програв! Пізніше в інші. Я таких і не бачив. Голова йшла обертом від його пояснень. Пішов з того всього відпочивати, голові гуділо. Далі у журналі почесних відвідувачів залишив свою адресу, ютуб канал Олексій, тож підписуйтесь. Вийшли на прогулянку до місцевого ставка. Чорні лебеді просто красунчики. Подякував Гедзю за гостинність. В подарунок отримував корзинку з ласощами. Залишив у скриньці подяку жителям містечка за чудову екскурсію, відвідування. На завершення крамничка сувенірів. Вдячний за вподобайки. Якщо вам сподобалась моя пригода-легенда, то підписуйтесь на мій YouTube канал. І це не забудьте. І будемо мандрувати разом. Наступна подорож – канатна дорога на гору Буковель.